В Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся перший відкритий турнір з боксу. Окрім адміністрації закладу, в організації заходу взяли участь громадська організація «Всеукраїнське діло» та депутат міської ради Володимир Борисенко.
Щоб боксирували, дітки набували досвіду, і ми потім передаємо більшість дітей до школи Олімпійського резерву. У нас є зараз чемпіони України серед дорослих, юніорів, які входять до збірної України. Зараз готовляться один до міжнародного турніру в Латвії, один до міжнародного турніру в Болгарії.
В товариській першості взяло участь 50 дітей віком 12-14 років. Головним суддею був майстер спорту з боксу, неодноразовий чемпіон України Михайло Шкоруб.
Мені дуже приємно привітати вас з Днем першості ДЮСШ. Побажаю всім кріпкого здоров'я. Основне, що ви були не травміровані і переможе сильніший.
Мета цієї першості – підготовка дітей до подальших турнірів, адже, на думку тренерів, діти повинні мати уявлення, як відбуваються змагання, тобто набивати руку. Переможених, як і переможців, не було, а учасники отримали досвід для майбутніх здобутків. Антон Ющенко, Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».